Дорогі мої, слухайте сюди. Щоб нирки працювали чисто і не затримували зайвої води, приготуйте настій з журавлини та шипшини. Візьміть 2 ложки журавлини та одну шипшини, залийте півлітра окропу та дайте настоятись під кришкою протягом півгодини. Процідіть і пийте по половині склянки 2-3 рази на день. Дідусь радить, робіть це протягом 10 днів, і ви відчуєте легкість у тілі і ясність у голові. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Щоб нирки працювали чисто і не затримували зайвої води, приготуйте настій з журавлини та шипшини. Візьміть 2 ложки журавлини та одну шипшини, залийте півлітра окропу та дайте настоятись під кришкою протягом півгодини. Процідіть і пийте по половині склянки 2-3 рази на день. Дідусь радить, робіть це протягом 10 днів, і ви відчуєте легкість у тілі і ясність у голові. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Щоб нирки працювали чисто і не затримували зайвої води, приготуйте настій з журавлини та шипшини. Візьміть 2 ложки журавлини та одну шипшини, залийте півлітра окропу та дайте настоятись під кришкою протягом півгодини. Процідіть і пийте по половині склянки 2-3 рази на день. Дідусь радить, робіть це протягом 10 днів, і ви відчуєте легкість у тілі і ясність у голові. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство.